Закон другий. Не довіряйте надто своїм друзям. Вчіться використовувати ворогів. Будьте насторожі з друзями, вони швидше зрадять, бо легше піддаються заздрощам. До того ж, вони швидко розбещуються і стають тиранами. Але найміть колишнього ворога, він буде лояльніший за друга, тому що йому є що доводити. Насправді ж, варто більше побоюватись друзів, ніж ворогів. Якщо у вас немає ворогів, знайдіть спосіб їх нажити. Ми часто думаємо, що друзі – це надійні союзники, а вороги несуть лише загрозу. Але у світі влади все інакше. Надмірна довіра до друзів може обернутись великим розчаруванням, тоді як вороги можуть стати твоїм найбільшим ресурсом. Щоб мати хорошого ворога, вибери друга. Він знає, куди вдарити. Діана де Пуатьє, тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий — тисяча п'ятсот шістдесят шостий роки. Друзі зазвичай відчувають себе занадто комфортно поруч із тобою, і це породжує ризик зради або заздрості. Вони можуть вважати, що через близькість із тобою їм дозволено більше. Крім того, друзі можуть бути менш ефективними на роботі, вважаючи, що їхні особисті стосунки з тобою важливіші за результати. Господи, захисти мене від друзів, а про ворогів я подбаю сам. Вольтер, тисяча шістсот дев'яносто четвертий — тисяча сімсот сімдесят восьмий роки. Тому завжди будь насторожі, особливо якщо довіряєш друзям занадто багато. Дружба може змінитися за одну мить через дріб'язкову образу або недомовленість. А що ж з ворогами? Цікаво, що саме вороги можуть принести більше користі. Чому? Тому що вони завжди намагаються довести свою цінність. Ворог, який стає союзником, прагне показати свою лояльність, щоб позбутися тіні ворожнечі. Така людина буде працювати старанніше та відданіше, щоб здобути твою довіру. Тому часто колишній ворог може бути більш надійнішим, ніж старий друг. При першій ліпшій нагоді йдіть із ворогом на мирову і переманіть його до себе на службу. Приклад з історії. Одним із найбільш відомих прикладів – король Франції Луї тринадцятий та його радник кардинал Рішельє. Спочатку Рішельє був ворогом короля, але став його головним радником та союзником, зумівши зміцнити владу монарха та забезпечити стабільність у державі. Їхній союз довів, що ворог може стати цінним партнером у досягненні великої мети. Як застосувати цей закон? Перше. Не покладайтеся лише на друзів. Вибирайте людей на основі їхніх навичок та відданості справі, а не через особисті симпатії. Друге. Навчіться використовувати колишніх ворогів. Не відкидайте можливість співпраці з тими, з ким колись мали конфлікт. Змусивши їх працювати на вас, ви отримуєте надійних союзників, які прагнуть довести свою лояльність. Третє. Будьте обережними із друзями, тримайте їх на відстані у питаннях влади, оскільки їхні емоції можуть завадити об'єктивності. Застереження. Цей закон не закликає до параної чи недовіри до всіх друзів, але він попереджує про потенційні ризики. Краще бути обережним і дивитися на кожну людину через призму її поведінки та дій, а не через особисті почуття.
Висновок. Не дозволяйте дружбі, затуманивши вашу здатність до критичного мислення. Використовуйте і друзів, і ворогів на шляху до влади.